Під час роботи з різними типами файлів часто буває потрібно бачити розширення файлів, а саме їх типи. Зараз ви бачите в теці різні види файлів. Є зображення, наприклад, в форматі P N G, текстові документи, документ O D T, Open Document Type. Також документи бувають, наприклад, doc або docx, звичні нам. Є текстовий документ в форматі T X T, є H T M L документ та веб-сторінка в форматі H T M L. І є також поширені документи в форматі P D F. Всі ці типи файлів мають власні застосунки для їх відображення або редагування. За замовчуванням операційна система Windows приховує розширення файлів. Це зроблено для безпеки, щоб користувач не міг ненароком видалити або змінити це налаштування. Для того, щоб відобразити розширення файлів, необхідно зайти в панель керування. Відкриваємо кнопку меню «Пуск» і вводимо пошуковий запис «Панель керування». Обов'язково у всіх версіях Windows вона є. сьома, десята чи одинадцята версія. Вводимо в пошуку панель керування, і у вас буде відображено ось таку схожу іконку. І буде написано «Панель керування». На панелі керування шукаємо е, жовту теку «Параметри файлового провідника». Якщо у вас е, панель керування відображається ось таким чином, е, де є групи, так, налаштування згруповані, для е, зручності можна змінити перегляд і налаштувати великі піктограми. Вгорі праворуч переглянути за. У вас виставлена категорія, нам потрібно великі піктограми. Тепер всі розділи налаштування відображаються окремо, і ми можемо легко знайти параметри файлового провідника. Цей параметр може називатися по-різному, але завжди відображається жовтою текою з прапорцем. Відкриваєте це налаштування Windows, з'являється ось таке діалогове вікно, де потрібно перейти у другу вкладку. Вона може називатися подання або якось іншим чином, але ви побачите список ось таких параметрів з прапорцями або круглими кнопочками. Для того, щоб розширення файлів відображалися, потрібно прибрати прапорець з параметру «Приховувати розширення для зареєстрованих типів файлів». Цей прапорець за замовчуванням є активним. Якщо зараз я застосую це налаштування і відкрию теку знову, ви побачите, що розширення файлів зникли. Також відображаються іконки редакторів, з допомогою яких їх потрібно відкривати, але розширення файлів немає.
Знімаємо прапорець і натискаємо кнопку Застосувати. І ОК. Тепер ми бачимо розширення файлів і розуміємо, де веб-сторінка, а де зображення. Також це потрібно тоді, коли ви щойно почали роботу з якимось новим типом файлів, наприклад, документами H T M L, і Windows не розуміє і не знає, за допомогою якої програми відкривати ці сторінки. Може відображатися іконка стандартного вашого браузера, може взагалі бути білий аркуш, тобто файл невідомого типу. Я підготував список найпоширеніших розширень типів файлів і також, відповідно, програми, за допомогою якої краще відкривати той чи інший файл. І ось ми бачимо, що H T M L-сторінки, тобто веб-сторінки, збережені на власному персональному комп'ютері, найчастіше найкраще відображає Google Chrome. Біля кожної програми я додав посилання, якщо вам потрібно завантажити і встановити її. Всі вказані програми є безкоштовними, не містять реклами і не потребують реєстрації. Також окремо скажу, що завантажувати будь-які програми варто або лише з офіційного сайту, тобто сайту розробника, компанії, яка займається розробкою, так і офіційно в інтернеті кожна з цих програм вона має сайт. Або з сайту BibleProc Windows. Продовжимо. H T M L файли, так, це у нас веб-сторінки, і бажано відкривати їх за допомогою Google Chrome. X C F, вже відомий вам формат. Використовуємо редактор растрової графіки GIMP. S V G файли часто відкриваються за замовчуванням системою з допомогою браузера, або Chrome, або Opera, або якимось іншим, або Edge. Але е, бажано мати собі програмку InkScape, редактор векторної графіки, який е, відкриватиме цей тип файлів і більш коректно це робить. Далі, ряд розширень, ряд типів файлів J P G, P N G, gif, відомі вам формати, WebPicture. Вони найчастіше відкриваються в Windows стандартним переглядачем, але зручно мати ось таку програмку FastStone Image Viewer, яка володіє не тільки засобами перегляду, але також мінімальними інструментами для редагування і пакетного перетворення файлів. Відомий всім формат P D F, є редактор абсолютно безкоштовний Sumatra P D F, який мало того, що безкоштовний, він містить мінімальний набір інструментів, маленька панель навігації так ось вгорі, на відміну від інших переглядачів, які містять рекламу, багато пунктів меню, багато інструментів, якими ми просто не користуємося. M P чотири або avi – це відеофайли, і також вони можуть відображатися стандартним програвачем Windows, але Якщо ви завантажите собі ось цей пакет кодеків K-Lite, то за замовчуванням буде до системи додано плеєр, MediaPlayer Classic, який підтримує дуже багато розширень типів файлів. І е, якщо у вас були проблеми, наприклад, з переглядом якихось файлів, завантажених з інтернету, то набір кодеків їх може е, вирішити. Doc, docx, O D T. Безкоштовний редактор текстовий LibreOffice, аналогічний з Microsoft Word, так, або Microsoft Excel, містить в собі пакет редакторів, які також працюють з текстовими документами, з таблицями, презентаціями, формулами, базами даних. І останній тип, найпоширеніший серед представлених так, на комп'ютері нашому, це T X T, звичайні текстові файли, також для них є за, за замовчуванням редактор блокнот, але зручний Notepad плюс плюс і також є посилання на завантаження. Як знайти офіційний сайт розробника? Дуже просто. Потрібно скопіювати назву програми, так, яка подана InkScape або GIMP, або Google Chrome і так далі. Вставити в пошукову форму в вашому браузері, і ви знайдете сайт для завантаження. Переходимо на вкладку Download і можна вибрати різні варіанти, різні версії. Зробимо посилання ще на нього тут. Сайт bible pro крапка org крапка ua, також швиденько його переглянемо. В ньому ви знайдете ось такі групи програм: безпека, інтернет, мультимедіа, і в кожному з них є розділи, програвачі, кодеки і так далі. Наприклад, ті самі кодеки, K-Lite кодек, так, вони містяться ось на цьому сайті, будь ласка, можна знайти останню версію, не шукаючи офіційного сайту. Сайт, повторюю, перевірений. Будь-яка представлена програма, вона має опис обов'язково. І внизу важлива інформація. Автор або розробник цієї програми, офіційний сайт, куди можна перейти і завантажити дійсно з офіційного сайту е- застосунок. І е, дата останнього оновлення на цьому сайті, саме не на сайті розробника, так, версії Windows, які підтримуються, і, і мови інтерфейсу також, які підтримуються. І можна завантажити безпосередньо з цього сайту м, вказану програму. Після того, як ви завантажили програму собі і встановили її, або вона у вас вже була, але документи відкриваються чомусь не через, наприклад, Google Chrome, так як у нас веб-сторінки, у вас була Opera, або у вас Safari, або у вас Edge, і за, за замовчуванням Windows вам відображає сторінки, наприклад, в браузері Edge, а нам потрібно в Google Chrome. Як налаштувати той чи інший файл, так, щоб він відкривався через ту програму, яку нам потрібно, а не через ту, яку пропонує Windows. Наприклад, у нас є розширення H T M L, це веб-сторінка. Нам потрібно налаштувати відображення цієї сторінки не за допомогою Edge або Opera, а за допомогою Google Chrome. Натискаємо правою кнопкою мишки на будь-який файл з розширенням H T M L і обираємо пункт властивості. Відкривається ось таке віконце, де обов'язково на, на першій же вкладці загальній є застосунок, бачимо двокрапки, який у нас зараз використовується. У вас, наприклад, буде Edge. Натискаємо кнопку «Змінити». Вибираємо зі списку е, ту програму, за допомогою якої ми хочемо, щоб цей е, тип файлів відкривався. Chrome, наприклад, у вас в списку ви вибираєте, натискаєте «Установити за замовчуванням». Але бувають випадки, коли в списку програм немає потрібної нам програми. Її Windows не знайшов або не розуміє, що через неї можна відкривати ось це розширення, розширення та тип файлів. Обов'язково внизу у вас буде посилання «Виберіть програму на П К» або «Вибрати на цьому комп'ютері», або знайти інші програми, якось так. Натискаємо на це посилання, відкривається вікно. Всі програми, які ви завантажуєте собі на комп'ютер і встановлюєте, вони розташовуються на диску C, і у нас є дві папки, або файли Program Files та файли програм, і Program Files ікс вісімдесят шість. Вони можуть бути там, а можуть бути там. Аналогічні теки. І, наприклад, ми зараз з вами шукаємо, у нас, уявімо, що у нас у списку немає Google Chrome. І ми відкриваємо, ми шукаємо цей Google Chrome у нас в файлах. Звісно, що нам потрібно знайти, де ж знаходиться е, програма наша, так, Google Chrome. Як це зрозуміти, де саме знаходиться на диску C наш редактор або браузер, або е, текстовий редактор? На робочому столі або в меню «Пуск» потрібно знайти ярлик на цю програму, натиснути правою кнопкою мишки і відкрити властивості. І е, за замовчуванням також одразу відкривається віконце на вкладці «Ярлик», де ми бачимо, що ярлик – це таке собі посилання на файл, а розміщений файл за шляхом, який вказаний у рядку «Об'єкт». Можна скопіювати цей рядок, він уже буде виділеним або не виділеним. Виділяєте його, все, можна мишкою, як в Word. Виділяємо, права клавіша мишки, копіювати. Все, ми скопіювали шлях до файлу, на який веде, до якого веде ярлик. Відкриваємо теку, в якій знаходиться файл H T M L, права кнопка мишки, властивості.
Застосунок. Наприклад, у нас написано Edge. Змінити. Далі в списку ми не знайшли Chrome, тому ми натискаємо на ось цю, ось це посилання. Виберіть програму на П К. І о, ми щойно скопіювали шлях до програми, клацаємо в рядок, де зазначено шлях, так, у нас вгорі тека, і е, там за замовчуванням відображається ось таким чином: стрілочка, комп'ютер, стрілочка, локальний диск, стрілочка і так далі. Просто клацаємо один раз лівою кнопкою мишки і витираємо все, що там написано, права кнопка мишки «Вставити». Обов'язково видаляємо назву редактора до першої зворотної косої риски і видаляємо лапки на початку. Нам потрібен лише шлях з директорій, нам не потрібна назва файлу ні в якому разі. Назва редактора з розширенням exe зазвичай також ми витираємо. Натискаємо кнопку Enter. І одразу відкривається тека, в якій зберігається сам, наприклад, браузер, або текстовий редактор, там LibreOffice, або Notepad плюс плюс. Вибираємо з запропонованого списку Chrome, наприклад, так, .exe, застосунок або програма, яка може редагувати або відкривати той чи інший файл, в системах Windows має розширення exe. Натискаємо кнопку «Відкрити». Обов'язково цей, ця програма з'являється у списку програм, які доступні для відкриття за замовчуванням. Вибираємо тепер її і натискаємо кнопку «Встановити за замовчуванням». Відповідно, в вашій директорії е, значок біля файлу, файлів е, типу H T M L має змінитися, наприклад, з Opera або Edge на значок Chrome. В випадку з сторінками H T M L у нас є потреба відкривати їх як для перегляду, для того, щоб подивитися, як працює файл, так, так і для того, щоб відредагувати його. Ми відкриваємо або через пункт меню «Файл відкрити» і знаходимо цей файл, натискаємо «Відкрити» і редагуємо вже код. Або, і набагато швидше це робити, правою кнопкою мишки. Натискаємо на файл, відкрити за допомогою і вибираємо потрібний нам редактор Notepad плюс плюс. Також відкривається документ, і ми можемо його редагувати. Отже, для зручної роботи в системі Windows з різними типами файлів, виконуючи завдання з різних дисциплін, основ веб або комп'ютерної графіки, нам потрібно бачити розширення файлів.
Також, коли ви завантажите в Google Class ці файли, в діалоговому вікні завантаження, так, коли ви відкриваєте перегляд ваших тек провідника для, для пошуку файлу для завантаження, також буде зручно бачити це розширення, тому що часто буває, є вимога в завданні, що завантажити або файл X C F, або файл S V G, або файл H T M L. І під час завантаження нам потрібно точно знати, що ми завантажуємо файл з правильним розширенням. Вмикаємо в налаштуваннях системи Windows відображення розширень файлів і налаштовуємо в системі Windows потрібні нам програми для відображення та редагування цих файлів.